Привіт, синьо-білі вболівальники «Динамо Київ». Будьте готові до нових цікавих новин від нашої команди. За останні кілька годин стали відомі найкращі гравці матчу проти Зорі і маємо для вас усі подробиці. Перш ніж підписатися на наш канал, щоб не пропустити жодної новини, зараз давайте перевіримо це. На полі блищав Владислав Ванат, нападник, який підкорив серця вболівальників, забивши вирішальний гол на 30-й хвилині гри. Завдяки бездоганній грі Ванат був обраний найкращим гравцем матчу, отримавши неймовірні 50% голосів в опитуванні, в якому взяли участь близько 2500 уболівальників. Але Ванат був не один у цьому голосуванні. На другому місці захисник Денис Попов, виконавець другого голу в матчі, з 14% голосів, з невеликим відривом від нього Микола Шапаренко, який посів третє місце з 11%. В інтерв'ю після гри Ванат прокоментував складні погодні умови, з якими вони зіткнулися під час матчу. Він заявив, що добре бачив м'яч, але іноді йому було важко впізнати своїх товаришів по команді через сніг, який покривав поле і змушував їхню білу форму зливатися з пейзажем. Тепер ми хочемо знати вашу думку. Чи згодні ви з обранням Владислава Ваната найкращим гравцем матчу? Залиште свій коментар нижче і не забудьте підписатися на наш канал, щоб не пропустити жодної новини про наше улюблене «Динамо Київ». До наступного разу, шанувальники!